Доброго ранку, малята! Ви сьогодні вже прокинулись? А мамі зранку посміхнулись? Настрій кожен гарний має? Тож вітаю всіх малят! Добрий день! А розпочинаємо ми заняття з математики. Одного разу наші друзі, їжачок та ведмедик, вирішили піти на прогулянку в парк. Але, знаєте, вони вирішили їхати на транспорті. Подивіться, у мене є конструктор Лего. Я хочу зробити їм потяг. Допоможемо нашим друзям. Якого кольору конструктор? Синього та зеленого. Потяг готовий. Подивіться, а скільки тут вагончиків? Правильно, багато. А потягів один. А тепер я зроблю потяг ще один синього конструктора. Ось потяг. Скільки їх? Один. А вагончиків два. Один, два. А тепер зверніть увагу, діти, який потяг довгий, а який короткий. Так, зелений потяг довгий, а синій короткий. А як ви гадаєте, на якому потязі поїдуть наші друзі? Скільки їх? Двоє. Один, два. А потяг короткий. Скільки в ньому вагончиків? Так, два вагончики. Полічимо. Один, два. Отже, наші друзі вибирають синій, бо їх двоє. Ну що, поїхали? Ту-ту! Ось і приїхали наші друзі в парк. Вони каталися на каруселі, їздили на машинках. У них був навіть фотоапарат. І вони фотографували все навколо. І їм було дуже весело. І вони вирішили сфотографуватися вдвох. Подивіться, чудова вийшла фотографія. А ще вони зустріли в парку веселих зайчиків.
Вирішили пригостити їх морквинкою. На тобі, зайчику, морквинку. Скільки морквинок, діти? Одна. А скільки зайчиків? Один, два. Їх двоє. Морква одна. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба додати одну морквинку. Скільки морквинок? Один, два. Дві морквинки. Два зайчики і дві морквинки. Їх порівну. Ох, і смачно! Дякуємо вам, друзі, за смаколики. А зараз ми пограємо в гру. Що спочатку, а що потім. Що ми спочатку робили? Конструювали потяг. А що ми робили потім? Годували веселих зайчиків. А що ми робимо зараз? Зараз ми граємо веселу гру. А що ми будемо робити потім? А потім ми будемо прощатися з нашими друзями. Діти, вам сподобалось сьогодні на занятті? А наші друзі з вами прощаються. До побачення, діти! А я надіюсь, вам все сьогодні сподобалось. І ви вдома зі своїми друзями пограйте в гру, що спочатку, а що потім. До побачення, діти! До нових зустрічей!